Шановні делегати та учасники з'їзду, нові виклики потребують нових рішень. Федерація роботодавців – живий організм, який розвивається і намагається активно впливати на оточуюче його середовище. Новий етап розвитку країни не залишає нам іншого вибору, як започаткувати новий етап діяльності Федерації. Як відомо, Радою Федерації було ініційовано діяльність Агентства модернізації України. Переконаний, що до другого етапу нашого з'їзду, який відбудеться восени цього року, ми спільно напрацюємо таку стратегію. Тому звертаюся до членів Федерації роботодавців України долучитись до цієї складної та відповідальної роботи і зробити свій внесок в формування ефективної і міцної федерації, яка діятиме на принципах, на, на принципово нових засадах і стане реальним партнером влади профспілок формування і реалізації державної політики в економічній, соціальній і трудовій сферах.
Peaceful, sustainable, and European way to solve all the problems which you have in your country and which we have in Europe facing the businesses is really the, the uh, goal which we have to achieve. I would like to add also that as employees of Poland, we have very good cooperation for many, many years, and you know, I can, I can say a friendly cooperation. And uh, when you had a very difficult time, and you still have some difficult challenges to face, so you can count on our support, you can count on the expertise, and you can count on uh, support from the international organization. I would like to, to add also that this Congress is very important for the whole family of European business, because the things which are going here in the Ukrainian economy, influencing strongly also the policy of uh, European Union uh, in the direction of this part of Europe. And we do hope that you will achieve a very good solutions during today's Congress.
Вы сами видите, что сегодня происходит у нас в стране. Вы понимаете ситуацию, в которой мы находимся, и анализ очень удручающий, потому что практически правительство, которое сегодня находится во власти, оно за год не сделало никаких реформ. Практически это не реформы, а обман. По сути, по большому счету, мы уже понимаем, что никаких реформ нету, и они не способны их сделать, и как менеджеры они не способны, они себя уже показали, и ничего хорошего они сделать не могут. К сожалению, сегодня правительство заняло такую позицию, которую делает с бизнеса, делает врагов. С ними сейчас борются. На самом деле их надо поддержать и помочь. А вместо этого с ними начинается какая-то борьба, идет какая-то война, какие-то разбирательства. Надо привлечь порядка трёхсот миллиардов долларов в Украину. Понятно, что это не за один день, понятно, что это не стоит вопрос о том, что за год эти триста миллиардов будет. Мы не способны будем их, скажем, переработать. Но точно понятно, что они нужны, и это на протяжении там, пяти-десяти лет, потому что нам надо создавать рабочие места. Сегодня правительство вообще не занимается рабочими местами, и вы видите, сколько сегодня безработицы.
И я думаю, что не то, что там создавать новые, а как бы удержать хотя бы старые рабочие места. А я думаю, что мы потеряли где-то там, по нашей статистике, порядка миллиона рабочих мест мы потеряли только за это время. И это еще не предел. И я боюсь, что скоро <clears throat> у нас просто будет достаточно большая биржа.
We are very much linked to you. We would like to work under your umbrella and to work for you. This is the main idea of this agency in Vienna. Just let me start. Where should Ukraine be in twenty years? It should be first a prospering democracy, sharing European values, and of course having good relations with all neighboring countries. Second, Ukraine has to be a growing, competitive, and diversified economy. We would like to establish a program of modernization for Ukraine. We should do that, I think, in the early days of autumn to present it, because it's needed to have these ideas quickly on the table and to work for the realization. And then, in the second stage, we would like to establish an Ukraine Modernization Fund. This should be a fund where foreign investors are ready to give money and to invest in Ukraine. I think that's totally needed. And we will not uh, have the need just for some million of euros. We'll have the need for a lot of billions. Our plan to establish some words in the paper. We would like at the end to invest in Ukraine and to convince Western people just to give their money in these funds to change something in Ukraine. So this is more or less what we are doing. I would like to conclude by inviting you to contact us if you are in Vienna. Would like uh, to be in touch with you.
Справа в тому, що вже втрачені робочі місця, понад шістсот тисяч, я думаю, що безробітних набагато більше. І в нас постає ключове питання і для держави, і для бізнесу. Це величезна армія незайнятого населення, яке може бути або задіяно за рахунок розвитку малого і середнього бізнесу і дасть можливість йому функціонувати на майбутнє, або ж воно буде шукати шляхи для подальшої міграції з України, виїзду, Як варіант, щось подібне відбувалося в прибалтійських країнах, або в разі, якщо такий, такі можливості воно не зможе зреалізувати, воно збільшить навантаження на бюджет, а це веде до макроекономічної нестабільності. Тому програма розвитку малого і середнього бізнесу всіх своїх іпостасях надзвичайно серйозна програма.
У нас в стране очень часто отсутствие реальных реформ или неудачные реформы начинают прикрывать борьбой с олигархами, и на этом фоне закрываются все остальные проблемы реального сектора, отвлекается общественное мнение. Очень важно, я благодарен сегодняшним организаторам съезда, тому формату дискуссии, который есть, объединить бизнес-элиты, политические элиты, э, общественные, экспертную среду вокруг той новой экономической модели, той перезагрузки, которая позволит Украине выйти на действительно экономические параметры, которые сопоставимы с европейским выбором. Потому что с вэ вэ пэ три тысячи долларов на душу населения среднемесячным доходом сто пятьдесят долларов, мы можем бесконечно долго идти в Европу. С такими показателями нас никто в Европе не ждет. И Европе не нужна Греция номер два, три и так далее.
Нещодавнє опитування, яке проводилося по лінії ООН, громадян країни, що вони вважають пріоритетом номер один, то сімдесят чотири відсотки зазначили, що в нашій країні є проблеми з можливості реалізації потенціалу людського. І друге – це несправедливість. сімдесят чотири відсотки громадян залишаються незадоволені в своїй країні. двадцять шість мільйонів людей, які у віці працездатному. Економічна активність проявляє тільки вісімнадцять мільйонів. Серед вісімнадцяти мільйонів мають штатну роботу, тобто ті працює на повний робочий час або більше п'ятдесяти відсотків робочого часу, лише дев'ять мільйонів громадян країни. Зрозуміло, що дев'ять мільйонів громадян країни, які створюють В В П, товари, послуги і мають забезпечити ще добробут дванадцяти з половиною мільйонів пенсіонерів, це фантастика, дійсно, якщо з огляду подивитися, яке демоекономічне навантаження сьогодні припадає на найманого працівника.
Я вітаю цю ініціативу про створення фонду і Велика сума триста мільярдів, яка називається, це було би дуже добре для України, це якраз було б джерело швидкого економічного зростання. Але ми повинні подивитися, чи може Україна переварити, який обсяг інвестицій Україна може переварити. І тут треба участь асоціацій, раз, які мають разом з урядом розробити галузеві секторальні стратегії розвитку, які б узгоджувалися з загальною стратегією економічного зростання. На мій погляд, первинним є економічне зростання і бізнес. Яку б ми реформу не взяли, наприклад, реформа місцевого самоврядування, реформа децентралізації, якщо там не буде осередків бізнесу, ми не зможемо укрупнути громаду. Якщо не буде бізнесу, ми не зможемо підвищити заробітну плату. І от мені здається, що інвестиції і бізнес – це має бути дві центральні речі, які мають, на які ми повинні орієнтуватися в розробці цих програм. Тобто, якщо відповісти на перше питання, чи потрібно перезавантаження, мені здається, потрібно перезавантаження економічної моделі. Вона має змінитися із споживацької, де в нас драйверами були роздрібна торгівля, по суті, це було споживання. Ми повинні змінити на інвестиційну, де драйверами будуть ті галузі, які сьогодні можуть створювати додану вартість. Власне, нічого в цьому оригінального немає. Проблема, як це здійснити. Для цього, щоб це здійснити, безумовно, треба три речі. Треба інституції, треба механізми і треба інвестиції.
В нас є пропозиція в рамках спільної роботи з агентством, з парламентським комітетом сьогодні запропонувати чотири напрямку стимулів для інвестицій. Перше – це дійсно розробити мінімальний гарантований державний пакет стимулів для будь-яких капіталовкладень в виробництво з єдиним визначеним обсягом інвестицій. Друге – знову повернутися до системи галузевої пріоритетності. Третє – пріоритети розвитку територій. І четверте – пріоритети підтримки експорту. На жаль, у нас сьогодні взагалі відсутні жодні стимули для створення виробництв. Перше. Друге, у нас відсутні жодні стимули для того, щоб примушувати чи стимулювати переробляти сировину в Україні. Третє – це довгострокові інвестиційні проекти. Це ті проекти, які сьогодні можуть бути, в яких сьогодні можуть бути залучені інвестиції, як зовнішні, так і внутрішні. От. Причому ми вважаємо, що дві третини продукції на реалізацію цих потреб може виробляти український машинобудівний комплекс. І останнє. Це пакет стимулів для капіталовкладень та інвестицій. Для того, щоб сьогодні вам відкрити виробництво, ви повинні завести обладнання, сплатити двадцять відсотків П Д В, сплатити мито і ще сплатити збір, який сьогодні існує.
Сьогодні ми маємо дійти консенсусу незалежно від політичної приналежності, незалежно від того, хто в якій галузі працює, що в держави мають бути єдині економічні пріоритети. І це такі чотири прості пріоритети, які мають бути на табло і в прем'єр-міністра, і в міністра економіки, і в президента, і у кожного парламентаря. Це перш за все, це робочі місця, це інвестиції, це експорт і це ті податки, які сплачуються в країні.
I believe that Ukraine shall win. Ukraine shall win if Ukraine implement modernization program, modernization program for prosperity, for dla расцветания. Turbulence time, very important is uh, uh, concentration in uh, determined and strategic direct direction rather than specific details. And here I would like to express uh, three things: dialogue and cooperation, currency and inflation, and competition and prosperity. To by I T sektor był driverem dla ekonomiki Ukrainy. Ja думаю, что Украина может быть для Европы, как Калифорния для U S, dla, dla Соединенных Штатов.
Я не хотів би говорити про європейську складову і складову країн С Н Д, бо останні десятиліття ми постійно вагались, а де краще, і хочемо в Європу. Так от, в Європу за перший квартал теж мінус тридцять п'ять відсотків. Країни С Н Д мінус два з половиною рази за перший квартал. Тобто нас очікують непрості часи найближчі десять років, якщо ми сьогодні не поставимо за основу питання на перше і пріоритетне місце, майже, майже пільгове місце – це експортера. І мої пропозиції на сьогоднішній день, я б не акцентував увагу тільки на машинобудівельній галузі, поставити в першу графу експортерів. І дуже багато сьогодні підприємств ще залишилось, які від кількості виробництва п'ятдесят відсотків мають експортну складову. Бо коли ми останній рік говоримо про курсову разницю, який буде долар, так його взагалі курс буде важко визначити, якщо ми в цьому році відвантажимо п'ятдесят мільярдів експорту, а зовнішні борги понад сто мільярдів.
На такій території, як Україна, повинно жити не менше сорока п'яти мільйонів чоловік. Вони тільки забезпечать ту щільність економічно-економічних процесів, які дозволять зберегтися суспільству. Звичайно, має функціонувати для цього не менше двадцяти мільйонів робочих місць. В тому числі це інженери і конструктори. Це означає, якщо у нас не буде машинобудування, у нас не буде інженерів-конструкторів. Якщо буде машинобудування, вони будуть працювати тут.
Трапилось так, що у нас народжуються талановиті люди, талановиті математики. Якщо не буде тут поля для примінення їхніх талантів, вони будуть виїжджати, емігрувати. Ставка на сільське господарство в тому вигляді, в якому вона є, і на ай ті-сектор, вона не забезпечить до дві тисячі двадцятого року навіть повернення до національної економіки на докризовий рівень дві тисячі восьмого року. Дійсно, сільське господарство це може стати потужним основою для нашого зростання, але для цього воно повинно змінитися. Все те, що забезпечує виробництво сільськогоспродукції, має вироблятися в нас, зокрема сільськогосподарська техніка, наприклад, чи засоби захисту рослин. І ми маємо експортувати не зерно, а продукти переробки. Лише при цих двох умовах сільське господарство стане драйвером зростання, на який ми розраховуємо. Ну і ай ті-сектор, я повинен сказати, що ай ті-сектор він в тіні. Дають зарплату, але він в тіні і в нього немає великих міжгалузевих зв'язків. ай ті-сектор – це добрий заробіток, але він за собою не тягне розвиток іншої всієї системи економіки.
Саме головне, на мій погляд, полягає в тому, що найбільшою проблемою, яка має місце і в цій залі, і за її межами, є те, що робота, яку ми робимо, вона важлива, але її ніхто не сприймає як, ну, скажімо так, те, що треба брати в основу і починати над цим працювати. От я не бачу тут представника, жодного представника виконавчої влади, а саме вона повинна це робити. Саме вона повинна перед нами звітувати, говорити, що вона робить для того, щоб змінити ситуацію на краще. Три причини вже набридло повторювати, але вони дійсно проблемні. Війна, відсутність реформ, відсутність боротьби з корупцією. Що буде виконавча влада робити для того, щоб змінити ситуацію? І якщо є представник виконавчої влади, конкретніше член уряду, то він повинен щось робити. Або своє, якщо він з чимось прийшов, або те, що йому пропонують. Якщо ні того, ні того немає, то де, де повинен бути цей член уряду? Де, скажіть мені? У відставці негайно.
Важнейший вопрос образования. И мы с вами видим, сталкиваемся, или некоторые не хотят обращать на это внимание, или боятся обращать внимание, но на самом деле у нас э, острейший кризис образования. И даже если посмотреть на вопрос управления государством, то э, не на все руководящие э, должности в нашем государстве мы смогли найти подготовленных отечественных наших специалистов. Это прежде всего говорит о ограниченности преподавания современных наук, даже таких наук, как микро- и макроэкономика. Я провожу там собеседования с экономистами, и редкие экономисты, я имею в виду провинциальную высшую школу, я не хочу говорить о столичных, Вот, к сожалению, не все знают отличия, чем отличается микро от макроэкономики. Это такая больная тема для работодателей, персонал, да, когда говорят относительно того, что, э, что вы не можете создать самое современное предприятие, наймите соответствующих работников. Ну, пойдите наймите, где их взять.
Світ все більше вступає в інноваційний тип прогресу. Поки що, на превеликий жаль, наша освіта, причому вся освіта від дошкілля до самих верхніх рівнів, не не переорієнтувалась в повній мірі на підготовку саме такої інноваційної людини. Корективи вносити потрібно в зміст освіти, в методики освіти. Скажімо, не можна, так як ми зараз намагаємось вчити знанням, а потім показувати, як ці знання використовувати на практиці. Саме оволодіння знаннями повинно відбуватись в контексті їх використання. В Конституції, окрім зобов'язання держави щодо отримання загальної середньої освіти, записати зобов'язання держави надати можливість обов'язкового надання, отримання першої професії. Хай це буде профтехосвіта, хай це буде університет, тому що сучасна людина не може бути конкурентною, конкурентною без будь-якої професії. Ми повинні здійснити таким чином реформування, щоб була можливість навчатись впродовж життя. Сьогодні людина розумна, гомо сапіенс, це людина, яка навчається впродовж життя. З першого кроку створення стандарту і до завершального, а саме оцінки якості підготовки, повинен бути роботодавець.
Що треба робити для того, щоб підвищити якість життя в Україні? Головне і, мабуть, єдине – підвищення зайнятості. Самі по собі роботодавці, то, ну, бізнес має розширятися, якщо є умови для цього розширення. Так от держава, з моєї точки зору, має стимулювати не просто розширення бізнесу, а таке розширення, яке веде до додаткових робочих місць.
Решение проблем сегодня здравоохранения и обеспечения лекарственных средств является внедрение э, страхования медицинских услуг, внедрение страховой медицины. Средства для страховой медицины, я не думаю, что это будут инвестиционные средства, какие-то кредиты и так далее, потому что это вопрос постоянный во всех странах Европы. Мы будем сейчас вводить и предлагать для вашего рассмотрения закон о страховой медицине. Там будет нагрузка на работодателя и на работника в уплате налогов, потому что, не финансируя эту отрасль, толку у нас не будет.
Just to say, the employers have to be first and foremost strong and representative, and the social dialogue in the country has to be at this level where the government wants to listen. The employers can then influence the government at the, at the national level to sort out the core skills first, and then at the, at the level of the industry, they have to involve the training organizations, like in many countries, like industry training organization, to take the leadership in the training.